Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Сьогодні у нас на огляді портативні зарядні станції EcoFlow серії River, а саме EcoFlow River 2 Max та EcoFlow River 2 Pro. У цьому відео я розкажу про комплектацію, характеристики, особливості та можливі сценарії використання. Поїхали!
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
Не так давно у нас на каналі вже виходив відеоролик про зарядні станції EcoFlow. Там ми розповідали про сам бренд загалом і торкнулись всієї лінійки станцій, тож рекомендую подивитись. В цьому ж відео ми більш детально зупинимось саме на серії River, які стали одним із найбільш затребуваних у наших клієнтів. До серії River на сьогоднішній день відноситься 6 моделей: EcoFlow River, River Max, River Pro, а також друге покоління River 2, River 2 Max та River 2 Pro. Але оскільки перше покоління більше не випускається, а станція EcoFlow River 2 малопотужна та її можна замінити павербанком, то більш детально ми сьогодні познайомимось з двома моделями EcoFlow River 2 Max та EcoFlow River 2 Pro. Обидві зарядні станції поставляються у зручній картонній упаковці з пластиковою ручкою та м'якими прокладками для безпечного транспортування. У комплекті, крім самої зарядної станції, ви знайдете кабель для заряджання від джерела змінного струму, кабель для заряджання від автомобільної розетки, з'єднувальний кабель DC 5,5 на 2,1 та короткий посібник з експлуатації. Давайте подивимось ближче на цей гаджет. На передній панелі в нас знаходиться дисплей з наступною інформацією: залишок заряду акумулятора у відсотках, залишковий час зарядки чи розрядки станції, індикатор попередження про високу чи низьку температуру, індикатор вентилятора, стан з'єднання Bluetooth та Wi-Fi, значення вхідної та вихідної потужностей та інформація про входи, які зараз активні. Щодо портів, то на обох станціях River 2 Max та River 2 Pro вони майже однакові. USB-C на 100 Вт з підтримкою швидкої зарядки, три порти USB-A, автомобільна розетка, два порти DC 5,5 на 2,1 та розетки на європейську вилку. В моделі EcoFlow River 2 Max їх 2 штуки, а в моделі EcoFlow River 2 Pro їх 3 штуки. На лівій та правій гранях розташувалися вентиляційні решітки кулерів. Позаду бачимо вхідний порт для зарядки змінного струму Xstream та вхідний порт для сонячної або автомобільної зарядки. Знизу є 4 досить високих гумових ніжки, що надійно зчеплюють станцію з практично будь-якими поверхнями. Нагадую, що на огляді у нас станції другого покоління, отже акумулятори тут вже більш сучасні, літій-залізофосфатні. Це суттєво відрізняє дані станції від першого покоління. Тепер зарядка від 0 до 100% у вас займе всього 60 хвилин, а після 3000 циклів втратиться не більше 20% ємності акумулятора, на відміну від першого покоління, де ці ж 20% втратяться всього за 800 циклів. EcoFlow River 2 Max має ємність 512 Вт на годину, а EcoFlow River 2 Pro 768 Вт на годину.
Потужність в даних станціях 500 та 800 Вт відповідно. Також ви можете активувати режим X-Boost, що підвищить грань потужності в River 2 Max до 1000 Вт, а в River 2 Pro до 1600 Вт. Це може стати вам в нагоді, якщо під'єднаний пристрій споживає трохи більше від максимальної потужності станції. Але все-таки правильніше вважати даний режим додатковим, коли пристрій лише короткочасно споживатиме енергію більше норми. Бо якщо станція в режимі X-Boost працюватиме довше, ніж декілька хвилин, то це може вивести її з ладу та спалити інвертор. Окремо варто зазначити, що зарядну станцію можна одночасно використовувати та заряджати. Крім того, вона може виступати як джерело безперебійного живлення. Перемикання відбувається всього за 29 мілісекунд. При цьому компанія рекомендує після вимкнення електроенергії витягнути вилку з розетки. Важить EcoFlow River 2 Max приблизно 6 кг, а EcoFlow River 2 Pro приблизно 8 кг, але завдяки зручній ручці та грамотному розважуванню вага відчувається трошки менше. Тож таку невелику коробочку без проблем може перенести з місця на місце навіть дитина. EcoFlow River 2 Max та EcoFlow River 2 Pro розраховані на підключення малопотужних приладів до 1 чи до 1,5 кВт в залежності від моделі. Такі станції зможуть забезпечити живленням роутер, ноутбук, стаціонарний комп'ютер або телевізор, щоб на час відключення електроенергії ви не збожеволіли від нудьги або мали можливість працювати віддалено. Для того, щоб повноцінно працював електрочайник, мікрохвильова піч, пральна машина або обігрівач, рекомендуємо придивитися до більш дорогих моделей серії Delta, про які, до речі, на нашому каналі незабаром вийде відеоролик. Тому підписуйтесь, тисніть на дзвіночок та не пропускайте нові відео. Керувати станцією можна як за допомогою фізичних кнопок на корпусі, так і за допомогою зручного мобільного застосунку. Для того, щоб ним скористатися, необхідно пройти просту реєстрацію, підключитися по Bluetooth до станції і дати їй доступ до найближчої Wi-Fi точки. Після чого вам буде доступна можливість моніторингу всіх систем, керування параметрами, їх гнучке налаштування, а також можливість оновити прошивку пристрою. Також ви отримуєте можливість дистанційно керувати станцією, вмикати та вимикати розетки, змінювати вихідну напругу та активувати X-Boost для пристроїв із підвищеним електроспоживанням. З найцікавіших аксесуарів, крім захисних чохлів, кейсів та інших опцій, варто виділити сонячні панелі. Їх підключення здійснюється за окремим спеціальним портом, а сама наявність таких покращень вже суттєво розширює можливості станції. EcoFlow River 2 Max та River 2 Pro можуть повністю зарядитися від сонячних панелей за 3-6 годин при умові використання ось такої найпотужнішої моделі на 220 Вт. Відповідно, використовуючи менш потужні моделі, і час зарядки буде в рази більший. Цікавою особливістю є наявність діоду байпас. Тобто, якщо на якусь частину панелі не буде потрапляти сонячне світло, то вона просто не буде використовуватися, що підвищує її ККД. Виробник рекомендує використовувати оригінальні сонячні панелі EcoFlow, щоправда, вартість таких панелей сягає від 5 до 21 тисячі гривень, але у користувача залишається можливість використовувати сторонні сонячні панелі, так що це справа вибору.
Підіб'ємо підсумки. EcoFlow River 2 Max та EcoFlow River 2 Pro – це хороші портативні зарядні станції. Радує наявність швидкої зарядки, декількох розеток та можливість заряджати акумулятор від автомобіля. Той факт, що станції заряджаються всього за одну годину, буде доречним, коли електроенергію включають лише на 2 години. Невеликим мінусом може бути шумна робота вентиляторів охолодження, але можна без проблем використовувати подовжувач та відправити EcoFlow до іншої кімнати. Якщо обирати між River 2 Max та River 2 Pro, обидві будуть гарним вибором. River 2 Max, звісно, дешевша, але, на мій погляд, краще трішки доплатити та вже придбати більш потужну станцію River 2 Pro. Нагадую, що Безпека Клуб є офіційним партнером компанії EcoFlow на території України, тому ви завжди можете розраховувати на технічну підтримку та офіційну гарантію. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх у коментарях. Не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Будьте в безпеці! Слава Україні!